Якщо ви цього не зробите, то все зміниться. Е, дивіться, це є паркплац з велосипедами. І тут оранжеві такі таблички. Це означає, що вони тут стояли дуже довго і вони не на ходу. Тобто тут сідлушки нема, там десь спущене колесо. От, і вони не на ходу. І їх будуть утилізувати. От, двадцять третього одинадцятого, що це було, виходить, чомусь не утилізували. А мали би утилізувати. Ось. Ну, я пам'ятаю, там було більше велосипедів, їх чомусь вже немає. Е, вот. І тут поставили, дев'ятого числа вони приїхали, поставили попередження. І якщо не знаходиться власник, то приїжджає фірма, приїжджає фірма і їх утилізовує. Ось так проходить зачистка у Німеччині. А чи ви знали це? Пишіть в коментарях, зберігайте це відео і максимальний репост. Тому що якщо ви не будете цього, цього знати, то <laughs> і ваш велосипед десь застояний, і він буде просто... Ви подумаєте, що вкрали той велосипед, а ні, його просто утилізували.